Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як я роблю виріз в стіновій панелі під попередньо змонтований блок з коробок під розетки, вимикачі, нема різниці. Коли вже у вас коробки замуровані в стіні є, і вам потрібно в стіновій панелі вже зробити самі отвори під ту саму розетку чи вимикач. Дуже багато роботи зараз з стіновими панелями завдяки дизайнерам. Стінові панелі і в коридорах ставлять, і в кімнатах, в спальнях, в спинках ліжка роблять високі спинки також. Ну, тобто врізки під розетки вистачає. Розповім про способи, якими я раніше користувався, їхні недоліки, про те, чому я від них відмовився і стараюся рідше використовувати. А також покажу, як роблю це я, зможете оцінити швидкість і якість кінцевого результату. Надіюсь, це відео буде для вас корисним. Почнемо з того, що якщо у вас стоїть завдання врізати, наприклад, стінові панелі під саму коробку, ну, буває таке, що у вас немає ще е, там електрики або там до стіни велика віддаль, і вам потрібно в самій стіновій панелі змонтувати коробку під розетку, то тоді я використовую е, отвір діаметром шістдесят вісім міліметрів. Тоді він ідеально підходить під саму коробку і її легко буде змонтувати на самій стіновій панелі. Є різні коробки різної форми, різного типу кріплення, є під гіпсокартон, є під, ну, нема різниці. Стандарт виходить десь орієнтовно шістдесят вісім міліметрів для того, щоб нормально змонтувати коробку. От у мене зараз коронка на шістдесят вісім і майже ця коробка стоїть, так як тут тільки внутрішній отвір, він трошки менший від зовнішнього. Якщо зробити отвір цією коронкою, то коробка стає ідеально. Якщо ж у вас вже ряд коробок змонтований на стіні, тоді я вже використовую саме під монтаж чи розеток, чи вимикачів отвір діаметром шістдесят міліметрів. В принципі, досить зручно тоді монтується сама розетка чи вимикач, і є можливість ще додатково прикріпити по краям, за рахунок того, що менший отвір, є місце для того, щоб можна було закріпити саму розетку чи вимикач додатково самонарізами до стінової панелі.
Способи, якими можна робити врізку отворів для розеток, є досить багато. Можна використовувати, наприклад, просто лобзик вирізати. Але з використанням лобзика, лобзика є деякі нюанси. Лобзик любить виривати. Раз. Під виріз, під розетки потрібно робити розмітку повністю периметра, де у вас знаходяться самі коробки. Потім, якщо у вас, ну, ерунда, якщо у вас там стінова панель товщиною там десять-дванадцять міліметрів, а якщо у вас, наприклад, там потовщення якесь, там плита грубша трошки, ну, буває, там, ну, навіть плита вісімнадцять міліметрів, я вже мовчу там по тридцять, тридцять шість здвоєну плиту. І вам потрібно зробити отвір під розетки. За допомогою лобзика е, можна е, робити тільки, ну, щоб отвір виглядав нормально і якісний, е, потрібно робити спилочку або з мілким зубом, або з зворотнім зубом, щоб, е, якщо буде виривати матеріал, е, виривало з невидимої сторони, з зворотньої сторони. Так як на звичайну пилочку, якщо використовувати, то у вас буде отвір такий, ну, як погрижений по всьому периметру. Це не проблема, якщо ви, наприклад, приїхали, вирізали той отвір, змонтували самі там розетки, чи у вас там за вами зразу йде електрик і монтує розетки, вимикачі. Це все нормально. Але ситуація, коли, наприклад, вам потрібно змонтувати панель, потім приїжджає електрик і вже ставить чистову електрику, вже сам монтує. І коли у вас отвір такий вирізаний лобзиком, трошки кривувато, як завжди, трошки зі сколами, ну, нічого не зробиш, то воно виглядає трошки не так. Якщо ж отвір у вас виглядає гарно, то до нього треба докласти трошки зусиль, його обробити далі шліфшкуркою, зачистити, якось там, ну, окультурити, щоб він не виглядав так страшно. Але на це все потрібно витрачати час. Завжди хочеться зробити роботу швидко, якісно, без додаткових якихось рухів. Ем, Трошки легший спосіб – це коли ви використовуєте, наприклад, для вирізу під блок розеток коронку потрібну вам діаметру, це може бути більше, може бути менше. Ну, Все залежить. І коли ви розмічаєте, наприклад, під коронку і робите там міжцентрове там сімдесят один міліметр, і робите там, наприклад, три отвори. Але, знову ж таки, користуватися коронкою, ну, все рівно вам потрібно при засверлюванні в стінову панель здійснювати ось такі рухи. Раз. По-друге, для того, щоб коронка заходила швидше, не перегрівалася, вам потрібно буде робити ще додатковий отвір між, між блоками розеток. Ну, я думаю, всі знають цей лайфхак, коли засверлюється ще сквозний отвір додатковий, для того, щоб був вихід стружки. Тому що якщо немає виходу стружки з коронки, вона забивається всередині з самою стружкою, починає просто тупо палити, грітися, диміти, і робота виглядає так собі. Далі, якщо вам потрібно зробити дуже гарний виріз за допомогою коронки, вам потрібно буде проходити з двох сторін, так як коронка при виході вам з зворотньої сторони зробить все рівно, вивалить шматок матеріалу. Плюс отвір стартовий, він буде такий ніби трошки, якби виглядає, виглядати як, ну, з фаскою, не з фаскою. Тобто у вас ламінат буде знятий від того, що ви будете рухати коронкою. Тобто воно так собі виглядає. Знову ж таки, для розмітки під коронки вам прийдеться розмічати міжцентрове під кожний отвір, під кожну розетку, плюс е, треба буде додатково засверлюватися ще між е, отворами коронки. Якщо у вас, наприклад, фреза там шістдесят вісім міліметрів, то е, у вас буде вона находити, е, грубо кажучи, один край фрези до наступ-, ну, до наступного. Тобто вам тут треба буде робити отвір для виходу стружки. Дуже муторна та справа, то все розмічати, потім засверлювати кожен отвір, наприклад, під три розетки вам прийдеться зробити п'ять отворів. Три отвори під самі розетки, центруючі сверла, і по, ну, ще плюс два отвори між самими коробками, між самими отворами для виходу стружки. Це займає, знову ж таки, трошки часу. Якщо отвір має бути гарний, то вам прийдеться ще сверлити з іншого боку. Додатково досверлювати.
Є такий варіант. Далі, ще один варіант: можна використовувати е, ту саму коробку, е, коронку е, наряду з лобзиком. Тобто ви засверлюєте перший отвір, тут собі вихід стружки засверлили на краю коронки наскрізь, і другий отвір, тобто під першу коробку і під останню коробку ви робите вирізи за допомогою коронки, а потім проводите лінію і, наприклад, допилюєте вже лобзиком. Теж такий непоганий варіант, але знову ж таки він включає в себе використання коронки плюс лобзика, плюс розмітку, розмальовку. Все рівно вам треба буде гарно вирізати, і все рівно ці отвори вони будуть виглядати так собі, особливо коли, повторююся, коли відразу не монтуєте розетки. Наприклад, коли ну, цим має займатися електрик, і він прийде там через тиждень, через два, через місяць, невідомо коли. Ваше завдання просто встановити панель. Е, тепер хочу показати спосіб, який використовую я, і покажу, як я ним користуюся. Так, в мене є блок розеток з е, трьох коробок. Та? Буду використовувати фрезерні шаблони діаметром десять сімдесят два зовнішній діаметр. Він йде внутрішній при умові, внутрішній виходить шістдесят міліметрів, при умові використання копірувального кільця двадцять чотири і фрези на дванадцять міліметрів. Так як я користуюся алмазною фрезою на дванадцять і копірувальним кільцем на двадцять чотири для всіх фрезерувань. Це такий універсальний розмір, який зручно завжди використовувати в розрахунках. Покажу, як я це роблю, і давайте я перше розмічу, де в мене що має бути. Далі ви собі зможете засікти, скільки часу цей весь процес займає. Ну, розмітка, вона все рівно займає деякий час, так що почнемо розмічати. У мене є розміри, відступ від краю стінової панелі до початку блоку виходить двісті п'ятдесят міліметрів, наступний розмір чотириста шістдесят три міліметри. Тобто мені треба буде розмітити один розмір, другий, і третій розмір у мене є до центру блоку розеток від низу стінової панелі. У мене є сто двадцять п'ять міліметрів. Зараз це все налаштую, розмічу. Не буду використовувати, ну, це вже по порядку. Поміняю олівець на білий, бо тут темний матеріал.
Сірий олівець не дуже буде видно. І буду що? Розмічати. Використовую рулетку і поїхали. Так, приблизно висота сто двадцять п'ять. Так, двісті п'ятдесят. І наступний розмір чотириста шістдесят три. Є. І центральна лінія в мене виходить сто двадцять п'ять. Все, тепер можна десь в тих межах провести трішки лінію, а може і не треба. Поїхали далі. Так. На цих шаблонах є розмітка. Я вже показував е, в окремому відео загальному про фрезерні шаблони. Є розмітка, яка вказує е, край самого шаблону, і е, друга мітка, яка показує відступ шість міліметрів від е, цього фактичного розміру. Я буду орієнтуватися по зовнішньому розміру, зараз покажу чому. І також є центральна лінія, яка дублюється на торці самого шаблону. По ній я буду орієнтувати вже цей шаблон, коли буду виставляти на деталі. Так, беру шматок фрейму, такого, щоб достатньо було його. Ставлю шаблончики. І що? Є два методи в розрахунку. Можна ставити по розмітці від нуля, можна ставити по, вже на шкалі по фрейму виставляти, або ж можна просто орієнтуватися по розмітці. Найпростіший розмір орієнтуватися по розмітці. Я виставляю по цьому шаблону по мітці з однієї і з другої сторони. Тут похибка там пів міліметра, вона дуже погоди не зробить, так як це є все-таки коробки під розетки. І як можна перевірити? От ви там заміряли, наприклад, на об'єкті, і ви по місцю робите врізку під самі коробки. І чи правильно виставили ширину між оцими шаблончиками. Просто приставляєте до коробок і перевіряєте розмір. Він виходить тут, в принципі, Отак. Так воно десь має виглядати. От ви приставили, перевірили, ага, е, немає такого, що у вас там заходить десь на пів коробки, що ви там помилилися. І все нормально. Продовжуємо далі. Е, обов'язково ставлю ще один фрейм тої самої довжини. І фіксую це все, зв'язую додатковими поперечними фреймами. Один. Використовую тридцятку, і так як другу тридцятки в мене немає, в мене є двадцятка, то двадцятка з подовжувачем на сто міліметрів. Так. Так, фіксую по верхньому. Обов'язково ключик і затягую трошки так тугіше. Тут притискаю оцей фрейм до шаблончиків, щоб в мене плотненько тут все стикалося. І фіксую. Обов'язково все гарно фіксую. Так, далі виставляю по розмітці. Найпростіший спосіб. Так, у мене вже десь тут натрусилось пісочку. Чую, хрустить. Співставляю центральну цю от вертикальну лінію з горизонтальною лінією, яку я вже з себе розмітив на стіновій панелі. І орієнтуюся знову ж таки по тих бокових мітках. Далі фіксую за допомогою струбцин. І перевіряю, чи нічого не змістилося. Все добре. Якщо ж у вас розетки йдуть, наприклад, багато на одному рівні на стіновій панелі, щоб цілий час не розмічати оцю висоту сто двадцять п'ять міліметрів, як в мене зараз, наприклад, можна додатково використовувати фліпстопи. Ви один раз виставили, і, наприклад, у вас там є на кухні різноманітних там, може бути п'ять блоків розеток, може бути три, ну, нема різниці. Ставите собі фліпстопи, як вам зручно. І тоді е, наступний блок, там, наприклад, з тих самих трьох розеток, ви відпустили струбцини, пересунули і зафіксували вже без цієї додаткової розмітки по висоті вже струбцинами на тій самій висоті, що й попередній блок. Єдине, треба буде зважати на кількість розеток. Тобто може бути блок з двох розеток, з трьох, з чотирьох. Просто розсуваєте шаблончики і вже робите фрезерування, орієнтуючись тільки по цих бокових мітках, виставляючи ваш шаблон там, де потрібно. Так, повертаємося до того питання фрезерування. Фіксую струбцинами, забираю все лишнє. Зараз буду фрезерувати. Буде трохи шумно. Фреза дванадцять, копірувальне кільце на двадцять чотири. Для того, щоб отвір був якмога якісніший, буду заходити фрезою трошки далі від самого шаблону, тобто в середині. Так як я буду фрезою йти наскрізь, з зворотньої сторони може вивалюватися шматок матеріалу. А так як я хочу, щоб отвір був якмога гарніший, то буду виконувати фрезерування от таким чином. Так, шухлядку забув знизу закрити. Так. Трохи насипало в неї, ну нічого. Все, забираю фрезер. Забираю шаблони. І тепер дивимося, що з того всього вийшло. Так, одразу закрию шухлядку. Прийдеться вже тут пилососити. Ну, то таке. Так, дивимося зразу з зворотньої сторони на якість. Зараз гляну. Давайте так, розверну вам. Жодного скола немає. Це є це от чорне пятно. Але це зворотня сторона все-таки. А тепер подивимося на цю парадну сторону.
І дивимося, що з того всього вийшло. Так, ще хочу розповісти, чому ось такий метод врізки під коробки мені більше заходить, ніж, ну, от воно закриває, ніж врізка кільцями. По-перше, ну, тут все нормально закривається, все good. По-перше, можна використовувати ще, ну, можна врізати окремими кільцями. Але буває таке, що у вас вже змонтовані розетки в коробки чи вимикачі на об'єкті, вам потрібно їх перенести на стінову панель. Щоб, якщо нормальні електрики, вони трошки вам залишили більше дроту, то можна використовувати ось такий метод. От, наприклад, там у вас стоять коробки і приєднані розетки з вимикачами. Так? Ви їх від'єднали від коробок і вже коли монтуєте панель, не від'єднуючи від дротів, можна їх зробити ось такий трюк. Тобто ви перепихаєте, ставите і далі тільки прикручуєте. Ну, відповідно, не забудьте від'єднати світло в хаті, ну, виключити рубільник, щоб десь там пальці не запхати, куди не треба. А так, досить швидко можна перенести самі розетки вже на, це, на стінову панель. Так що воно десь так виходить. Раз, два. І, наприклад, третя. Всі поміщаються і є навіть куди трошки то все закрутити. Так що ось таке відео вийшло. Надіюсь, воно було для вас корисне.